Всім доброго вже дня. Поки завантажиться відео, то точно буде день. Сьогодні буде підборка незвичних прикрас від різних майстрів. Загалом це чесні майстри. Так, в даному випадку ось такий набор. Я просто дивлюсь, що тут у нас по клеймам. Тут на каблучці є клеймо, на ободку я не бачу, але це все, це все срібло. Просто я передивлюсь, щоб вам сказати. Це зворотній бік прикраси. Так, бачите, значить, на сережці немає. Чи всередині? Ні, на сережці немає, тільки на каблучці. Але ви бачите, що вони повністю, повністю ідентичні. Це перламутр з геліотісом, тобто особисто те, що я бачу, це шматочки перламутра. Модель назвем Луна або місяць. Ну, взагалі, я називаю сама такі моделі підкови. От, місяць, правильно. Бо луна — це трохи інше. Ось такі цікаві сережки. Вага однієї сім і три. Ну, важкенькі, важкенькі. Але тут така модель відповідальна, що вони і не мають бути легкі. Давайте подивимось одну каблучку. Ось таким чином вона виглядає. Можна на інший бік. Тут як вам уже зручно. От, і ось такі сережки. От шкода, що немає підвіски. А, можна замовити щось подібне від Хартова. У них є красиві моделі з геліотісами та з пер-, з перламутром. Розмір каблучки сімнадцять і п'ять. двадцять п'ять з половиною грамів – це загальна вага набору. Так, на самому цікавому місці відвлікли. Вартість комплекту, це у нас сережки і каблучка, три тисячі вісімсот гривень, сто п'ять доларів. Давайте ще я вам скажу про всяк випадок висоту. Якщо у вас є намисто з барочними перлинами, мені здається, що сюди дуже підійде. А п'ять з половиною – це в нас висота повністю, три і три – це ширина сережки, підвісна частина три з половиною. Але вони виглядають об'ємні. Фото на вушко, якщо треба, я пришлю. Вони такі, знаєте, трохи циганські. У мене була колись така модель сережок. От, але в мене були просто срібні. От я їх так дуже любила, вони такі, типу, на циганські схожі.
три тисячі вісімсот гривень це в нас комплект. Це, здається, в нас буде найдорожчий. Ну, подивимося, що в нас далі буде. Далі цікаво також. Далі цікавий комплект, але тут лише каблучка та підвіска. Це такого типу нефрит, нефрит з ефектом кошачого ока. Бачите, він то, так виблискує. дев'ять два п'ять є проба на шинці, на підвісці також є. Бачите, вони абсолютно ідентичні, підвісочка трохи е, е, відрізняється, значить не абсолютно ідентичні, трохи е, різні кути. Бачите, ця більш така овальна, каблучка ось такої форми, воно і не ромб, і якось так цікаво, цікаво. Але видно, що вони рідні, повністю рідні. За розміром каблучка тут приблизно на сімнадцять з половиною розмір. Важко поміряти, бо за кільцеміром він не проходить тут і, здається, інший взагалі розмір. Там всередині це сліди клею, бачите, ось такого. В підвісці його не видно клею, бо, може, тому що вона закрита, просто тому. Ну, так, позаду це виглядає. Так, ще раз подивимось на сам камінь. Повністю камінь, так, три і один, каблучка чотири сантиметри, підвіска трохи крупніша, міліметра на два. Загалом підвіска п'ять сантиметрів довжина. Тут невеличке вушко, ось таке, але воно плотненьке. Ну, цікавий камінь, я такого раніше не бачила. Це вперше в жи-, <laughs> вперше в житті тримаю в руках. Так, нефрит з ефектом кошачого ока. Ну, воно видно, що це не, не улексіт, так? Бачите? Улексіт, він більш такий, ну, яскравий, я маю на увазі. Це і колір спокійний, і відблиск такий спокійний. Вартість комплекту дві тисячі дев'ятсот гривень, вісімдесят доларів. Окремо можна, але, звісно, я віддам перевагу тій дівчинці, яка захоче комплектом. Ну, вибачте, мені, звісно, так би було б зручніше. Але ви в, в будь-якому випадку пишіть, там ми з вами вирішимо. вирішимо. Може, ця дівчинка, яка захоче комплект, і запізниться, і в мене лишиться одна прикраса.
Бачите, він такий, типу, вінтажний, от під вінтаж. Чи є у вас у скарбниці ось такого плану речі? Ну, в мене немає, дівчат, в мене немає. У мене, може, одна позиція, якщо є. Шкода ж, сережок немає. Далі, дівчат, обсидіан. Також каблучка та підвіска. Ось такий прямокутний, прозорий з чорними такими малюнками. Бачите, ніби, ніби намальовано. вісімнадцять з половиною розмір. Тут не така товста шинка, тобто його можна буде змінити. Ось так виглядає каблучка. І до неї ось така підвісочка. Підвіска трохи крупніша. От, тут я на цьому виробу я не знайшла клейма, кому це важливо, то зверніть увагу. От, але це також срібло. Красивий колір. Ну, підвіска вона взагалі, типу, така пейзажна. Зараз я ще раз спробую і протерла, і ось так покажу, бо сліди лишаються. Зайчик, заважаю зайчик. Ось бачите? Красива. Ну, прямокутні прикраси, вони взагалі всі стильні. Тут, звісно, треба підібрати сюди ланцюжок, або жовтик, або струну якусь, було б чудово. Якщо брати комплектом, дві тисячі п'ятсот гривень шістдесят дев'ять доларів. Якщо окремо, то це буде трохи дорожче, ніж комплектом. Але особисто я рекомендую комплектом, бо, бачите, вони ідентичні, ну, трохи відрізняється розмір, <laughs> трохи, але підвіска вона красива, коли крупна. Та каблучка вона якраз не буде заважати, якраз нормальна. Розмір підвіски три і вісім – це камінь, з петелькою п'ять сантиметрів. Тут у нас камінь два і сім, і з ось цією, ну, повністю окантовочкою це в нас буде три і чотири міліметри. Ну, тобто розміри вражають, і це прикраса та, <laughs> така, якої нема ні в кого. Навіть хочеться ще додатково про них відео зняти. Так. Ну і обсидіан, в мене його не було і, напевно, вже й не буде. Бачите, красивий, дуже красивий набор.
По, по ексклюзивних прикрасах, в принципі, на сьогодні у нас все. Єдине, що я можу додати маленьку ось таку каблучку, бачите, з сон-, з сонцем. сімнадцятий тут розмір, ну мені на сімнадцять і два не налізає, десь на шістнадцять і п'ять буде нормально. Ось таке, бачите, сонечко, вісім і два вага нашого сонечка, воно так буде посміхатись, і це якраз носити прямо зараз. два і чотири його висота. Подивіться, яке воно класне. Якщо у вас є підвіска або сережки, то воно підійде, буде дуже красиво. тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять п'ять доларів вартість нашого сонечка. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня та чудового настрою. Поки ще сьогодні сонечко, прям так яскраво на дворі, то обов'язково йдіть прогуляйтесь, не сидіть вдома. Одягайте прикраси та на двір, на двір. Все, <laughs> до побачення.